Швидкий огляд на усі мої блиски від lnpro. Перший блиск у відтінку 101. Це прозорий блиск із неймовірною кількістю блискіток. Зі спалахом або на сонечку він переливається просто неймовірно гарно. І він один з моїх фаворитів. Наступний блиск під номером 102. На губах він виглядає майже прозорим, але більш делікатно. В ньому менше блискіток, ніж в попередньому, тому ідеально підійде на повсякдень. Наступного блиску насправді я спочатку злякалась. Це номер 103, і мені взагалі не личать такі яскраві рожеві відтінки. Але на губах він виглядає дуже ніжно та напівпрозоро. Неочікувано для мене, але також став моїм фаворитом. Наступний блиск під номером 104. Це неймовірно гарний осінній шоколадний відтінок із золотистими блискітками. На собі я люблю більш холодні відтінки, але якщо у вас тепла зовнішність, підійде просто ідеально. Ще один мій фаворит — це блиск під номером 105. Він чимось схожий з попереднім, але він без блискіток і трошки холодніший. В нього неймовірно гарний рожево-коричневий підтон. Наступний блиск під номером 106. Це теж глянцевий блиск, і в нього дуже гарний ніжний рожевий відтінок. Я б сказала, що це найбільш базовий та універсальний блиск з усієї лінійки. Він підійде абсолютно всім і під будь-який макіяж. Наступний блиск під номером 107. Це вже такий більш насичений рожево-малиновий відтінок. Я чомусь взагалі не сприймаю на собі такі кольори, тому напишіть, як це виглядає зі сторони. Ну і останній блиск у мене під номером 108. Ще один дуже насичений відтінок, але цей вже більш рожево-фіолетовий. Ось така в мене колекція, а ви обов'язково напишіть, який відтінок вам сподобався на мені найбільше.